У Харкові ящики з-під мін і снарядів перетворюються у розписні скрині. Місцеві волонтери збирають із зони АТО непотріб, аби прикрасити і продати. Гроші назад на схід. На них купують одяг і облАднання для військових.
Перший ящик з-під снарядів, якому харківські волонтери дали друге мирне життя, доставили прямо з фронту, з-під Бахмутівки. Бажаючого купити ексклюзивну розписну скриню чекати довго не довелося. Зараз майстрині працюють вже над п'ятим коробом. За кожен вдається виторгувати в середньому 1500 гривень. На цю арт-валізу у старовинному стилі в Євгенії пішло близько тижня. Найближчим часом її відправлять покупцеві, а на фронт – три нових буржуйки.
Приехал он, ну, в таком в жутком состоянии. Я не знаю, конечно, сколько это говорит, у меня, ну, там даже были капли крови. Немножко это, конечно, <laughs> перевернуло все в душе. Но потом решила сделать, хотелось из него сделать что-то такое мирное, красивое, светлое. И почему-то ассоциация сразу дети, что у нас самое чистое — дети. Объект войны превратить в что-то прекрасное.
У кожен перемайстрований ящик з-під боєприпасів вкладають бонус для покупця – авторську ляльку.
Тоже было сделано все с целью, чтобы их вместе в комплекте с ящичками, что вместо патронов там мир <laughs> должен быть, и куклы, и прекрасные. И очень надеемся, что это как-то действительно, ну, вот этот посыл, он все-таки куда-нибудь дойдет. И опять я начинаю реветь. И чем-то хорошим это все закончится. <laughs> Наконец-то.
Скоро з фронту волонтерам доправлять нову партію заготовок – 5 ящиків. Дівчата вже намітили майбутній дизайн скринь. Одну розфарбують в жовтий і синій кольори, інші декорують народними візерунками. З'явиться і новорічна тематика. Зроблять святкову скриню, до якої можна буде складати подарунки або ж ялинкові прикраси. Анастасія Бобкова, Олена Сорока, Володимир Борох, ТVi.